У кожному поселенні настає момент, коли звичайних хатин недостатньо, і настає час зводити кам'яниці. Які матеріали потрібні, що можна придбати, а що потрібно виготовляти самому. Ви на каналі Зубр грає, і сьогодні ми покроково збудуємо кам'яницю. Тож нумо починати. Давайте коротко визначимо, для чого нам потрібно будувати кам'яниці. Ось у тебе вже є хатини, господарство і які-не-які прибутки. Тож саме час будувати кам'яниці. Тож які переваги дає саме цей тип житла? Ну, для початку вони красиві. Дійсно, гляньте, вони стильні. Одним своїм виглядом вони перетворюють простеньке поселення на статусне містечко. А якщо підійти до цього з більш практичної точки зору, то я б виділив такі переваги. По-перше, у одній будівлі можна поселити одразу кілька сімей. Тобто це економить територію вашого поселення, і чим більше буде ваше поселення, тим більш відчутною буде ця перевага. Також зручно будувати кам'яниці, які містять у собі крамницю. Це означає, що можна не будувати ринок біля такого житла, оскільки така будівля є цілком автономною і сама забезпечує свою життєдіяльність. А які переваги для вас є у будівництві кам'яниць? Обов'язково пишіть у коментарях, цікаво почитати. Ну от, ти прийняв рішення почати будівництво кам'яниці. Так, що для цього потрібно? На вкладці житла можемо побачити, яке велике різноманіття кам'яниць є у цій грі. Перелік ресурсів такий: камінь, деревина, трохи цвяхів, цегла, вапно, пісок та віконне скло. Тут є два шляхи: можна закуповувати більшість ресурсів або деякі з них, або ж можна налагодити виробництво усіх потрібних ресурсів у своєму поселенні. Ми підемо другим шляхом, я покроково покажу, як отримати кожен потрібен ресурс у своєму поселенні. Також я проаналізував усі містечка, з якими ми можемо торгувати, на наявність товарів, які можна придбати. Так от, запам'ятовуйте або записуйте. Деркачі. Тут ми можемо придбати вапно, це готовий ресурс для будівництва. А також можна прикупити залізо, ну або залізну руду, якщо у вас є плавильня, яка зробить вам залізо, з якого коваль зробить цвяхи. Балаклія. Також можна придбати готове вапно або вапняк, який потрібно потім буде випалювати у вапнярській печі і виготовляти саме вапно у вапнярці. Ще тут можна придбати цвяхи та камінь, якщо у вас немає його у своєму поселенні. Мерефа. Для будівництва кам'яниці тут у нас немає нічого корисного.
Ничего?
Ничего.
Залишається два містечка, з якими ми торгуємо річкою. Так от, Барвінкове, тут можна придбати готове вапно, а також залізо та залізну руду. Ну і Панютине, ось це справжній скарб, бо це єдине містечко, де можна закупити віконне скло. Якщо не хочете робити у себе ланцюг виробництва скла, то вам варто навідатись до Панютиного. Ну і також тут є залізна руда. Я зробив таку от корисну інформаційну табличку, де зібрана інформація про те, де який можна товар придбати.
До речі, окремо її виставив у нашому Telegram-каналі. Приєднуйтесь до нашої спільноти, там багато цікавинок та корисних речей. Друзі, якщо відео вам подобається, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Для вас це дрібничка, але це важливі дії для розвитку каналу. Дякую усім. А тепер займемося власне будівництвом кам'яниці. Першим необхідним ресурсом є камінь. Для його виробництва потрібно мати родовище каменю. Бачимо, ось так воно виглядає, і також потрібно мати поруч каменярню. Після будівництва каменярні не забудьте виставити обмеження виробництва саме на камінь. Ось якраз бачимо, як каменяр лупає цю скалу. Ну тут ніби все просто, або добуваєте камінь у себе, або закуповуєте його у Балаклії. Далі у нас йде деревина. Це базовий ресурс у вашому поселенні, а лісопильня – це ваша перша будівля, тож з цим проблем не має бути. Так само, як і з цвяхами, які виробляються у ковальні із заліза. Залізо ви можете виготовляти із залізної руди у плавильні, як от у моєму поселенні, або можете закуповувати залізо чи цвяхи у сусідніх містечках. Перші три ресурси є чи не найпростішими, особливо це стосується деревини та цвяхів. А от далі вже варто трішки попрацювати. Наступним і надзвичайно важливим ресурсом є цегла. Цегла, як ми побачили раніше, ніде не продається, її не можна буде десь закупити, тому точно доведеться робити цей ланцюжок виробництва у своєму поселенні. Я ось якраз вже заклав будівництво цегельні, ось так ми бачимо, вона буде виглядати. Ну а поки будується наша цегельня, поговоримо про пісок. Його добути неважко, просто варто поставити копальню піску. Її можна ставити тільки у певних місцях, які вам підсвітяться зеленим. Тож ми поставимо її ось тут, біля нашого глинища. Тим часом у нас вже збудувалася цегельня. Ось так вона виглядає. Тож одразу наймаємо працівників, встановлюємо кількість партій виробництва, а також налаштовуємо опції постачання. Обираю все, щоб виробництво відбувалося якнайшвидше. І ось нам повідомляє гра, що вже і копальня піску готова. Це чудово. Наступним важливим ресурсом є віконне скло. Нагадую, що ви можете придбати його у Панютиному, до якого можна дістатися річкою. А я покажу, як налаштувати виробництво віконного скла у своєму поселенні. Тут нам потрібно дві будівлі. Головна – це гута. Саме тут виготовляються скляні вироби, а сама будівля потребує палива, вугілля або дров. Для виробництва віконного скла гута потребує піску, а також поташу. Це окремий матеріал, для виробництва якого нам потрібна окрема будівля. Отже, поташня. Саме з неї ми і почнемо цей ланцюжок. Ось так вона виглядає, тож давайте і заплануємо її на цьому місці. Варто зауважити, що треба мати цегельню та вапно у своєму поселенні для будівництва поташні та гути. А поки триває підготовка до будівництва поташні, обговоримо ще один важливий ресурс – вапно.
Для того, щоб налагодити ланцюжок виробництва вапна у себе у поселенні, потрібно мати, по-перше, родовище вапняку, також каменярню, працівники якої будуть добувати вапняк. Далі вапняк переміщують у вапнярську піч, а після чого у вапнярці роблять вже остаточний, готовий для будівництва ресурс – вапно. Ну або можете його закупити у сусідніх містечках. А зараз одна з моїх улюблених частин у грі – спостерігати за будівництвом будь-якої будівлі. Тут дуже деталізований процес будівництва, і ти відчуваєш унікальність кожної споруди у грі. Це прекрасно. Поташня у нас готова, тож ми наймаємо одразу працівників та встановлюємо обмеження виробництва. Наступна наша будівля – це гута. Саме тут будуть виробляти віконне скло. Заплануємо її поруч біля поташні. До речі, що стосується виробництва цегли, то біля цегельні варто також поставити копальню піску, щоб працівники не ходили десь далеко. Тепер можна вже спостерігати, як будується гута. Досить непроста споруда із потужною піччю всередині, як ми бачимо. Коли гута збудована, то наймаємо працівників і встановлюємо обмеження виробництва. Скляний посуд нас поки не цікавить, ми зосереджуємось на віконному склу і налаштовуємо опції постачання. Ну от, тепер всі ланцюжки виробництва налагоджені, тож приступаємо до будівництва кам'яниці. Для цього нам найбільше потрібно саме цегли. Тож глянемо, чи є вона. Бачимо, що трішки є, недостатньо ще, але можна почати. А далі вже поступово люди будуть довозити. Поташ виготовляють, значить скоро буде і скло. Тож можна планувати кам'яницю. Давайте заплануємо її ось тут, навпроти церкви. Красиве місце, як на мене. Думаю, тут у майбутньому збудую цілий район із кам'яниць. Ось збоку на панелі бачимо, скільки потрібно ресурсів, досить немало так, особливо цегли. Ну що ж, будівництво розпочалося. Ця кам'яниця запланована більше на краю села, тож ресурси будуть постачатися не дуже швидко до неї. Бачимо, гра показує значок цегли, це значить, що поки немає готової партії цегли, але в нас йде виробництво повним ходом, воно налагоджене і нам будуть поступово привозити цеглу, як тільки буде готова нова партія. Перший етап будівництва завершено, перший поверх вже є. І так співпало, що ми будуємо якраз, коли настав грудень і випав сніг. Ну, це дуже по-нашому, коли міська рада будує щось під кінець року.
Ось так, поступово довозячи нові партії цегли, крок за кроком, наша кам'яниця нарешті добудувалася. Гляньте, яка красуня вийшла. Ну що ж, сьогодні ми збудували першу кам'яницю. Велична, міцна і красива, справжня окраса вулиці. Головне – це те, що тепер ми повністю розібрали весь ланцюжок її будівництва, від каменю і піску до цегли, скла і вапна. Тож тепер, коли у вашому поселенні настане час зводити кам'яниці, ви точно знатимете, з чого почати. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте підтримати вподобайкою, підписатися на канал і поділитися своїми враженнями у коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео!